І ми плавно перейшли до структури, яку я використовую в своїй роботі, в своїх one-to-one ах. Зазвичай, коли я підключаюся, і я говорю людині, про що ми будемо говорити. Я зазвичай говорю, мені там важливо, привіт, там, мені важливо сьогодні дізнатися, з чим ти працюєш, який в тебе фокус, які в тебе пріоритети, можливо, є якісь складності на проєкті, як в тебе взагалі, в принципі, настрой та моральний дух, чи ти в безпеці, чи ти працюєш з офісу, чи з дому, якщо з дому, чи в тебе є всі там facilities для того, щоб підключитися, от, чи як там взаємодія з клієнтом. Якщо в мене є попередні записи, та я на них реферю, що там був один клієнт, чи, можливо, CTO помінявся, чи, наприклад, у мене був кейс, коли прийшов новий CTO від клієнта і, відповідно, дуже сильно мікроменеджив, там неможливо було, там, не знаю, повпливати на таски в беклозі, тако просто все вносив, що думав за необхідне, і не було, типу, ну, не чув фідбеку від команди, що можна було покращити, відповідно, люди не могли повпливати, в принципі, на те, що тут там формується. От, якщо я це знаю, я на наступний раз обов'язково спитаю, як з цим зараз, чи стало краще. Спойлерну, стало краще, я вже проводила з цією людиною потім one-to-one. От, і про що ще питаю, мені важливо дізнатися, як у вас там атмосфера зараз в команді, який team composition, тому що я там, наприклад, TSL для тільки рубістів, а в них там є ще QC-шки, чи ніхто не помінявся, чи не було якогось cut у, чи навпаки було team розширення, от, чи, можливо, хтось на onsite їздив і щось цікавеньке приніс, привіз, розказав. У нас є випадки, коли клієнти приїжджали в Україну, там прям тусили з нашими колегами, прям мали такі тімбілдинги, які вони самі організовували, і це прям дуже прикольно дізнатися, щоб знати overview, як там взагалі в принципі буває, десь менеджеру підсвітити, якщо є потреба в цих тімбілдингах, та як взаємодія з менеджером, чи вирішуються якісь запити, чи ти відчуваєш, що можеш з людиною поділитися прям максимально transparently, та, про свій стан, про свій load, про те, як тобі працюється, чи відчуваєш підтримку. От. І, в принципі, зараз ми перейдемо до наступного слайду, зазвичай питаю про плани на розвиток і якісь такі речі. Тобто адженду розказала, і знаєте, що саме прикольне, що всі такі починають мене перебивати і розказувати. Я кажу: "Почекай, це тобі просто адженда, зараз ми детальніше до цього повернемося", щоб це був максимально екологічний діалог, щоб це не було там питання-відповідь, знаєте, як в квізі. От, то зазвичай дуже люди добре реагують на те, що я розказую про цю адженду, чому я прийшла, яка в мене ціль, що я хочу і що буде після цього. Та я орієнтую зазвичай, чим я можу бути корисною, чим я зможу допомогти, яка в мене функція. Бо буває таке, що там люди до мене приходили з інших локацій і десь там останній раз там з колегою спілкувалися давно і трохи, ну, забули, чим займається людина. Там, ну, я займаюся, який мій функціонал, то теж ще можна підсвітити, щоб він розумів, що я не та людина, яка займається страхівками. Бо <laughs> я пам'ятаю, пишу чи кличу на one-to-one, каже: "А, ти та, що страхівками, мені нічого не треба, дякую". Кажу: "Ні, ні, давай поговоримо, я трошки детальніше розкажу".
От, тому тут я перечислила, зазвичай я питаю, та, вже давайте структурніше, локація, чи людина там, де в мене вписана в базі, та, чи щоб я розуміла, чи він в безпеці, чи потрібно зорієнтувати там по наявності офісів, куди ходити там і так далі, як отримати пропуск, якщо там, наприклад, людина тільки доєдналася, як, в принципі, по емоційному стану, чи бували кейси, коли людина зі мною ділилася, і ми прям там органічно проговорили, що в нас є психологічна підтримка в компанії, і поширила з ним та цей flow, як туди долучитися, і потім ми робили дуже ad hoc такий анонімний опитувальник, і ця людина прям похвалила, що дуже доречно було. О, це в мене один такий кейс був. Відповідно, якщо людина не хоче з вами ділитися, каже, у мене все ок, ну це теж відповідь, це теж нормально, далі вже не розкручуйте, не пушайте, тому що, можливо, зараз не на часі ділитися. Та інтереси якісь, що мені допомогло, наприклад, я проводила one-to-one, я, в принципі, в офісі з людиною побачилася, і мене людина питає: чуєш, Кать, а ти не знаєш, що у нас тут в офісі паркується на мотоциклах? Бо я бачу, що хтось постійно катає, а я не знаю, хто це. І, відповідно, я там порадила піти в наш загальний чатик київський, там написати, познайомитися, і забула. Десь потім я прийшла в цей чатик подивитися якусь інформацію, щось я шукала, якийсь меседж, і бачу, у них там тред понісся, вони там вже на каву ходять, на обіди, разом вже тусують. От. Тому, коли ви питаєте більше про хобі, інтереси, чим людина займається і чи що їй цікаво, то ви можете десь доречно, якщо володієте такою інформацією, десь щось підказати і зорієнтувати по якихось наявних активностях, якщо у вас є в офісі. Або, наприклад, що мені ще допомогло, коли я проводила такий one-to-one одного класного дуже девелопера, senior, якого ми потім старалися рехайрнути в компанію. Я пам'ятаю, що постійно, знаєте, в кадрі долучаються тваринки домашні. От. І буває, у мене такий пес класний, вівчарка була. От. І ми про неї багато говорили, тому що вона постійно була в полі зору. І я, коли ми в цьому році намагалися його захайрити, і, знаєте, recruitment можна вивести з людини, а от людину, точніше, людину з рекрутменту можна, а recruitment з людини ні. Я пішла шукати в тому старому файлі екселівському записи про цю людину, як я зраділа, що я знайшла кличку цієї собаки Сем, і, відповідно, десь, знаєте, цей такий персональний контакт з людиною налагодила. Кажу, як там Сем, привіт, передавай привіт Сем. І, відповідно, він потім швидше доєднався до нас на всі етапи співбесід, хоча в нього вже були заплановані дві. Відповідно, якщо можете десь персоналізувати таке ставлення, відношення, взаємодії, то, будь ласка, використовуйте всі, всі методи. От, трохи говорила про responsibilities, яке в тебе навантаження, чи не відчуваєш, що ти вигорів, там, чи manageable цей load, чи, можливо, там немає овертаймів, за якою ви працюєте, там, не знаю, графіком, та, можливо, людина поділиться, та, я працюю до 9, мені, в принципі, норм, я підключаюся пізніше, Я не відчуваю, що вигораю, я менеджу нормально свій load, зі всім справляюся, якщо ні, то я там делегую колегам, вони саппортять. Та? І ми вже переходимо до питання колег, і воно все так якось органічно. О, а яке у вас там зараз team composition? Я чула, що щось мінялося на проєкті, як вам зараз, чи вже спрацювалися, чи відчуваєш їхню там підтримку, чи відчуваєш, що можеш до когось звернутися за допомогою, менторством, там сам поменторити і так далі. Чи потрібні вам тімбілдинги? І тут людина каже: "Катя, які тімбілдинги, ти бачиш, що робиться в країні?" І я кажу: "А я чула про онлайн пиво". І вони, коротше, там, знаєте, чим більше спілкуєшся з людьми, тим більше ти кейсів цих набираєшся, і тим більше ти можеш підсвітити, що можна реалізувати в тій чи іншій команді. Вони такі: "Блін, прикольно, слухай, я щось таке пам'ятаю, в нас було. Треба сказати менеджеру, щоб ще щось нам організував". І тут ми переходимо там до менеджера: о, а він вам щось організовує, як в останній раз було. Там, типу, як ви бачите доречність, бо деякі люди можуть там з Одеси приїжджати у Львів попрацювати та й побачитися. Відповідно, менеджер це все сапортить, приходить в офіс, вони там якийсь pizza night роблять. От, і тут я вже питаю, чи там, відповідно, вистачає трасту в комунікації, взаємодії, чи все good. Зазвичай у нас ніколи немає нюансів з менеджерами. Людина підсвічує, що всім задоволена. З клієнтом теж трошки, бачите, чіпаю тему, там, як це все побудовано, чи немає якогось пушингу, пресингу зі сторони клієнта. Якщо, наприклад, таке є, що мікроменеджить, то чи включається менеджер твій безпосередній, да, PM в це все і допомагає резолвати ті чи інші ситуації, чи тобі комфортно, чи відчуваєш від цього value. От. І це моя улюблена частина, тому <laughs> тут я, знаєте, мені дуже люблю додаткові активності і сама дуже активна в компанії, беру багато ініціатив, де можна, знаєте, на кар'єр перша. От, і за ініціативністю, відповідно, дуже шуткую, кажу: "Дивись, зараз я тебе буду, розкажи мені про свої плани на розвиток, бо зараз включається такий телемагазин, <laughs> і я тобі пропоную. Хочеш бути ментором, хочеш зареквестати ментора, хочеш стати тех-експертом, евалюейтором, а можливо, ти хочеш виступити на IT мітапі, тому що до мене маркетинг приходив і питав: "Кать, хто в тебе є спікерами, ми хочемо організувати". От, тому тут ми з людиною проговорюємо все, що допоможе їй бути ефективною в своїй професійній ролі. Можливо, вона хоче здати якусь сертифікацію там, або пройти якийсь ретренінг. У нас в компанії були раніше ретренінги, коли можна було перевчитися з одної девелоперської ролі на іншу, або там свічнутись, в принципі, в розробці. І там, якщо ми говоримо про Python, то вони там зазвичай питають, як освічнутися в Big Data, от, і так далі. От. Тому, коли ми це все проговоримо, розуміємо, що людина хоче, зазвичай я дуже люблю фоловити різні там розсилки, та, щоб швиденько переслати якийсь курс, або, наприклад, був запит: "А порадь мені, будь ласка, курс якийсь по софт-скілам, бо я щось трошки втомився і почав агресувати на клієнтів, мені треба швиденько це все виправити", та, або там по тайм-менеджменту, або ми співпрацюємо, наприклад, з Udemy, то я знаю, що, наприклад, певна кількість людей хвалила на Udemy курс по React, я вже можу щось порадити людині, яка там працює з фулстечною позицією. От, і вписала, в принципі, salary, тому що Так як я активно про це не говорю сама, не ініціюю цю розмову, але якщо ми говоримо, то ми говоримо там, чи коли був review, чи планується, да, раніше. Чи в нас є такі поняття, як salary map і salary deal. Це, наприклад, коли з менеджером пропрацьовуються якісь плани по increase у або decrease у там на якийсь час, від чого це залежить, і, в принципі, як вони домовилися про наступну взаємодію.